Привіт! З тобою проєкт «Вчися вухами» від Смарт освіти. Вчитись можна не лише за столом чи партою, можна в потязі, автобусі, під час прогулянки чи лежачи у ліжку. Просто слухай і вчися.
Вітаю! Якщо ти слухав чи слухала наші уроки про Совєтський Союз, то вже знаєш, що совєтська пропаганда була незамінною частиною і суспільно-політичного, і культурного життя. Сьогодні ж ми поговоримо про те, як всупереч усьому українство та українськість таки пробирались крізь заслони цензури, а окремі мистецькі твори і досі вважаються надбанням світової культури. З тобою учителька історії Леся Юрчишин. Нумо розбиратися. Поезія та проза, здавалось би, звичні нам два основні типи літературної творчості. Але, як виявилось, такі поняття застосовують і щодо кіно, наприклад, поетичне кіно. Предтечею поетичного кіно називають фільм Олександра Довженка «Земля», що вийшов на екрани у тисяча дев'ятсот тридцятому році та майже зразу ж був знятий з показу. Коли я вперше дивилась його, то зразу й не зрозуміла, чому ж? Адже історія повністю в стилі ес ер ес ер. Селян агітують вступати до колгоспу, привозять справжнє диво – трактор, яким переорюють межу між колгоспними та куркульськими володіннями. Тут, безумовно, позитивний персонаж – молодий комсомолець Василь, який прямо говорить батькові, що настав новий хороший світ і там без колгоспу ніяк. А безумовно негативний персонаж – це Куркуль, тобто багатий селянин Хома, який вбиває Василя, а потім, не витримавши мук совісті, у кінці фільму зізнається в цьому. Негативним зображено й священика, тож в якийсь момент навіть Опанас, батько комсомольця Василя, вирішує ховати сина не за церковним, а за новим порядком зі співами нових піснів нового життя. Відстежуючи розвиток сюжету фільму, я в якийсь момент спіймала себе на думці, що при усій своїй чорно-білості та дописаних кадрах із репліками головних героїв, адже тоді ще була доба німого кіно, фільм знято надзвичайно візуально красиво. Спробую передати своє захоплення словесно. З перших секунд фільм показує поле, що колоситься від вітру під захмареним небом. На першому плані соняшники. Наступні кадри. Яблука, що як живі, дивляться на глядачів і чи то щось запитують, чи то самі щось хочуть розповісти.
Таких пейзажів у фільмі дуже і дуже багато. З одного боку, виникає відчуття замилування, а з іншого, такі кадри допомагають візуально розказати історію, наситити її глибоким змістом. Рясний дощ, що так і виграє на яблуках у фінальній частині фільму, сприймається також двоїсто і як оплакування чи то за молодою людиною, чи то за старим світом. Тобто як очищення землі від всього неважливого, несуттєвого, людської машкари, заздрості, злості та інших негативних емоцій. Багато аналогій виникає і зі Святим Письмом. Тут і питання життя смерті, і той же яблуневий сад, і алюзія на принесення жертви як необхідного елементу кращого майбутнього. Офіційно ж землю заборонили через натуралізм та замах на звичаї. У статтях-рецензіях критики звинувачували Олександра Довженка у недостатньому висвітленні класової боротьби, пантеїзмі та біологізмі, у захисті куркулів та оспівуванні журби за минулим. Показуючи світогляд нації хліборобської, в якої спокійна гідність зумовлена її способом життя, режисер показав природу і людей як щось єдине і нероздільне, містичним зв'язком. І саме цей зв'язок колективізація явно порушила, хоча й такий висновок з фільму навряд чи планував сам режисер. Отож, маючи грандіозний успіх за кордоном, у тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмому році на всесвітній виставці у Брюсселі фільм увійшов у топ дванадцять найкращих картин усіх часів і народів. Тим часом залишаючись ес ер ес ер під забороною аж до тисяча дев'ятсот сімдесят першого року. Якщо фільм «Земля» Олександра Довженка – предтеча поетичного кіно, то «Тіні забутих предків» тисяча дев'ятсот шістдесят четвертого року вважають саме іконографічною його моделлю. Знятий за мотивами одноіменної повісті Михайла Коцюбинського вірменським режисером Сергієм Параджановим та українським оператором Юрієм Іллєнком, фільм вчинив справжній фурор і за кордоном, і в Україні, і дуже швидко був знятий з офіційного показу. А до всього, саме на прем'єрі цього фільму четвертого вересня тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого року у кінотеатрі «Україна» в Києві відбулась перша масова акція протесту дисидентів. Іван Дзюба зі сцени заявив про арешт інтелігенції, а В'ячеслав Чорновіл та Василь Стус підтримали його репліками з залу. «Всі, хто проти диктатури, встаньте!»
Детальніше про це ви можете дізнатись з подкасту мого колеги Євгенія Шелеста під назвою «Дисидентський рух. Мирний спротив імперії та битва характерів». А ми говоритимемо саме про змістовну та візуальну складову фільму. Це історія про карпатських Ромео та Джульєтту, Івана Палійчука та Марічки Гутенюк, які через ворожнечу своїх родин так і не змогли бути разом та врешті-решт загинули. Історія на екрані втілена особливим чином. І вбивство батька Івана, і те, як Марічку забрала вода, і поступове божевілля Івана, якому всюди ввижається кохана, показано кольоровими вставками, прозорими поетичними натяками, які глядач має вловити і таким чином реконструювати перебіг подій. Додайте сюди неймовірну красу українських Карпат, зображення гуцульських звичаїв, чарівний звук трембіт та інших мелодій, написаних Мирославом Скориком, і вийде коктейль справжності та чуттєвості, минувшини та сьогодення, краси навколишнього та внутрішнього світів. Польський журнал «Екран» надрукував у тисяча дев'ятсот шістдесят шостому році таку рецензію на фільм. Цитую. «Це один із найдивовижніших і найвитонченіших фільмів, які траплялося нам бачити протягом останніх років. Поетична повість на межі реальності й казки, дійсності й уяви, достовірності й фантазії. Уяві Параджанова, здається, немає меж. Червоні гілки дерев, геометрична композиція усередині корчми з нечисленним реквізитом на тлі білих стін, Палагна на коні під червоною парасолькою із напіводягненими ногами, грубість похоронного ритуалу з обмиванням померлого тіла і сцена оргіастичних забав у фіналі. Параджанов відкриває у фольклорі, звичаях, обрядах самобутній культурний ритуал, в рамках якого дійсність реагує на турботу й трагедію особи. Кінець цитати. Саме польський кінокритик Януш Газда у тисяча дев'ятсот сімдесятому році вперше вживає термін «українське поетичне кіно», і він ідеально підходить для опису українських кінокартин тисяча дев'ятсот шістдесятих — тисяча дев'ятсот сімдесятих років. Хочеться ще згадати й про фільм «Білий птах з чорною ознакою», знятий у тисяча дев'ятсот сімдесятому році. Оператор «Тіней забутих предків» Юрій Іллєнко працює у цій картині як режисер та сценарист. А одного з синів буковинського газди грає Іван Миколайчук, який також грав Івана Палійчука в «Тінях». А ще Миколайчук також співавтор сценарію.
Події фільму охоплюють десять років з тисяча дев'ятсот тридцять сьомого по тисяча дев'ятсот сорок сьомий і максимально показують усю складність тогочасного політичного життя. Спочатку румунська окупація, далі совєтська, потім знову румунська і знову совєтська. Сім'я опиняється по різні боки барикад. Батько Лесь Дзвонар, сини Петро, якого втілює Іван Миколайчук, та Богдан служать у Червоній армії. А Орест, якого грає Богдан Ступка, долучається до Української повстанської армії. Троє старших братів закохані у одну й ту ж дівчину, доньку священника, яка потім вийде заміж за совєтського червоногвардійця-тракториста, але ніхто з цього заплутаного клубка так і не стане щасливим. Дуже цікаво протиставляється і зовнішність героїв. Виразне та лагідне обличчя Петра сильно контрастує з грубістю рис Ореста, таким чином повністю відповідаючи характерам героїв, що протистоять одне одному. А ще дуже актуальними і в наш час звучать такі слова умовно негативного персонажа Ореста, вояка УПА. «Нам не по дорозі, ні з москалями, ні з німцями. Німці прийшли і підуть, а москалів ми самі викоримо. В цих горах будемо ми». Кінокритикиня Лариса Брюховецька у своїй статті говорить, що «Білий птах» тогочасні зарубіжні критики порівнювали з майстерно виписаною фрескою, у якій є багаті, барвисті національні строї, архітектура, музика, танець, живопис, різьблення, народні пісні й поезія. Він зітканий з історичної правди і творчої фантазії, з любові й болю за українців, які на рідній землі були позбавлені безжурно щасливого життя. І разом з тим він засвідчив силу народу, який не дав себе знищити, показав його віру в Бога, його талановитість і творення рукотворної та шляхетної краси. Цей фільм і сьогодні вражає незбагненною силою зображення, яке, немов чиста, живлюща вода, додає сил і наснаги. Кінець цитати. Щодо поетичності буковинської природи, неймовірні пейзажі з першого ж погляду заворожують своєю красою, але водночас виглядають настільки грізно, що, здається, ніби своєю могутністю вони готові розчинити в собі головних героїв у будь-який момент.
Отож, як бачимо, особливостями українського поетичного кіно є зображення локальних подій, які відображають події світового масштабу, оповідь про проблеми людства через конкретних персонажів, підкреслено міфологічний світ фільмів, де кожен елемент має підтекст і таким чином вибудовується ще одна, прихована та більш значуща реальність. Сюжет лаконічний, часто поданий як серія епізодів, між якими минає тривалий час. Мова персонажів займає порівняно мало екранного часу. Натомість велике значення мають візуальні образи, символічні об'єкти та сцени, колір, ритм зміни кадрів. Ідеї мають матеріальне втілення, тож персонажі, взаємодіючи з матеріальним світом, торкаються духовного. Серед провідних тем поетичного кіно можна виділити дві. Це зіткнення місцевого, народного, фольклорного з чужинським, нав'язаним та ностальгія за втраченим, опрацювання теми втрати чогось цінного взагалі. А для підсилення цього протиставлення використовують регіональні українські говірки, одяг, побут, традиційні споруди, знаряддя, релігійні та фольклорні образи. Ось таким чином українство та українськість таки пробирається через заслони цензури, і навіть подальші його заборони та зняття з показів вже не можуть зупинити запущений процес, і кінофільми набувають світової слави. Чимось схожою була ситуація і на вітчизняній естраді. З одного боку, стилі і жанри музики строго регламентувались. У подкасті «Музика, що створила націю» я детально розповідаю про музику, яка опинилась під забороною. Це не тільки пісні усусів чи УПА, але й єврейська музика, закордонні віяння, джаз, твіст і так далі. З іншого ж, діяли заслужений державний хор імені Георгія Верьовки, заслужена академічна хорова капела «Думка», заслужений ансамбль танцю імені Павла Вірського. Після розгрому кобзарів і лірників у тридцятих роках таки дозволили розвиватись академічній бандурі та народному співу. Але щойно етнографічний хоровий ансамбль «Гомін» під керівництвом Леопольда Ященка почав відновлювати спів колядок і купальських пісень, керівника ансамблю звинуватили у буржуазному націоналізмі, виключили зі спілки композиторів, а сам колектив розпустили.
Самі ж колядки у форматі новорічних пісень були дозволені лише у варіантах на зразок. Нова радість стала, яка не бувала, довгожданна зірка волі в жовтні засіяла. Про це я також детальніше розповідаю у подкасті «Пропагандистський ідеал радянської людини» для десятого класу. У другій половині шістдесятих років починає сходити зірка Володимира Івасюка. У тисяча дев'ятсот шістдесят восьмому році телепрограмі українського телебачення «Камертон доброго настрою» разом з ансамблем «Карпати» він виконує пісню «Я піду в далекі гори». Послухаймо уривок.
Я піду в далекі гори у вечірню годину і попрошу вітра з ворів, щоб не спав, не спав до днини, щоб летів на вільних крилах у широкі полонини і приніс до ранку квіти, що так люблять очі сині. Мила моя, люба моя, квіти ясен цвіт, я несу в очах до тебе весь блакитний світ.
Така романтична пісня про любов до коханої і готовність заради неї піти в далекі гори за квітами додає і місцевого колориту, і стає лейтмотивом юності. Через два роки, у тисяча дев'ятсот сімдесятому році, Володимир Івасюк пише пісні «Червона рута» та «Водограй», які зразу ж стають візитівками вокально-інструментального ансамблю, абревіатура ВІА, під назвою «Смерічка». Солістами ансамблю були також Назарій Яремчук, Василь Зінкевич та Софія Ротару. А вже у серпні наступного тисяча дев'ятсот сімдесят першого року у Яремчі Івано-Франківської області знімають фільм «Червона рута» з Софією Ротару та Василем Зінкевичем у головних ролях. Перший всесоюзний фестиваль «Пісня сімдесят один» серед двадцятки переможниць називає пісню «Червона рута», і на завершальному концерті в Москві її виконують солісти «Смерічки» Назарій Яремчук та Василь Зінкевич в сценічних костюмах з елементами традиційного строю та Володимир Івасюк в строгому костюмі. Переглядаючи відео їх виступу в дитинстві, мене завжди дивувала така асинхронність одягу співаків. Але, як виявилось, Івасюк просто не планував виходити на сцену, тому то й не мав відповідного сценічного костюма.
Червону руту не шукай вечорами, ти у мене єдина, тільки ти. Повір, бо твоя врода, то є чистая вода, то є бистрая вода синіх.
Наступного року на фестивалі «Пісня сімдесят два» серед переможниць вже була й пісня «Водограй». Зверни увагу, що мотиви обох пісень – це знову романтика та гори. Послухаймо ще уривок.
Тече вода, тече бистра, а куди не знає. Поміж гори світ широкий, тече не вертає.
Тобто, хоч українській естраді дозволяли розвиватись у дуже обмеженому просторі, але навіть тут вона досягла найбільших висот і назавжди залишилась у скарбниці світових надбань. Володимира Івасюка знайшли повішеним у травні тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року. Популярність не дозволила його арештувати, тож вбивство, обставлене як самогубство, стало єдиним способом прибрати занадто активного пісняра. Тут дуже хочеться процитувати слова самого композитора. Ми, українці, з колиски стаємо націоналістами, якщо матері співають нам українські колискові. Тому нас перевиховують у концтаборах. Отак, створивши сто сім пісень, Володимир Івасюк також став жертвою совєтського режиму. Під час перебудови з сімнадцятого по двадцять четверте вересня тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року в Чернівцях вперше було проведено фестиваль «Червона рута», який засвідчив, що українська музика була й буде, і зупинити її розвиток, як і активізацію суспільно-громадського руху, вже неможливо. Авторська або бардівська пісня, співана поезія, поп та рок-музика – це далеко не повний перелік представлених там музичних стилів. Цікавими є свідчення, що на завершальному концерті фестивалю совєтські міліціонери масово виводили за межі стадіону дівчат, котрі були вдягнені в жовті кофтинки та блакитні спідниці.
Фестиваль української музики став черговим проявом українського національного духу. Але свободу не спинити. І мистецтво не спинити теж. Про українське поетичне кіно та українську естраду шістдесятих-сімдесятих років з вами розмірковувала учителька історії Леся Юрчишин. До нових зустрічей!
Проєкт "Вчися вухами" творить громадська організація «Смарт освіта» за підтримки EDUCO Foundation.